Наприкінці літніх канікул неможливо не думати про початок нового шкільного року. Батьки з посмішкою нагадують дітям, що лінощам скоро настане кінець. Звідусіль лунає реклама про повернення до школи, а в магазинах, куди не глянь, нас манять різнокольоровими ручками, зошитами та рюкзаками. Уся ця строката мішура переконує нас, що школа – це весело. Але діти вже звикли вставати пізніше і усвідомлювати відсутність навчання. Менші учні легше переносять цей період, адже у школі їм цікаво, предмети викладають в ігровій формі і діти охоче стараються задля високих оцінок. Натомість старшокласники здебільшого не налаштовані так оптимістично. У когось це пов'язано з самим процесом навчання, тому що добре пам'ятають стрес перед контрольними, а у інших негативні емоції викликають, наприклад, часті відповіді біля дошки. А ще інколи діти не хочуть знову щодня спілкуватись з псевдодрузями чи страждати від булінгу однолітків. Загалом, стрес від повернення до школи можна розділити на два етапи. Перший починається в кінці літа, коли замість того, щоб насолоджуватись останніми вихідними, ми постійно думаємо про школу. Другий настає після першого вересня, коли діти вже сидять на уроках, все ще прагнучи безтурботних канікул. Як же полегшити моральні муки? По-перше, просто прийміть це як звичайний факт. Якщо відчуваєте підвищений стрес після канікул, ви на сто відсотків нормальні. Смуток і погіршення настрою в цей період цілком природні. Дні коротшають, температура на дворі знижується і все потроху стає сірим. Дорослі люди, повертаючись з відпустки до робочих обов'язків, також відчувають щось на кшталт депресії. Скоріше за все, вчителі теж не почуваються особливо піднесено в цей період. По-друге, на відновлення емоційного балансу потрібен час, тому важливо пам'ятати про метод маленьких кроків. Візія наступних канікул ще дуже далека, тому на початку зосередьмося на найближчих моментах, адже після уроку обов'язково буде перерва, а через кілька уроків повернемося додому. Мине лише кілька таких днів, і нарешті настануть вихідні. Перший тиждень навчання і так зазвичай займаємось організаційними справами та знайомством з новими педагогами. Зазвичай зі вчителями навіть можна домовитись, щоб у перші тижні не було жодної самостійної. Навчальний рік довгий, тож варто спонукати вчителів якомога довше працювати в розслабленому режимі. По-третє, необхідно усунути справжні причини нашого стресу. Але у чому ж саме причина? Згаданих на початку псевдодрузях чи самому процесі науки? Справа в тому, що канікули не вирішують цих проблем. Літній період дозволяє трохи відпочити та ненадовго дистанціюватись, але все ж шкільні клопоти повертаються як бумеранг. Варто щиро зізнатись самому собі, що є причиною, і зосередитись на пошуку рішення. Ця тема надто об'ємна, тому не розглядатимемо її зараз детально. Рекомендуємо спробувати знайти підходящі поради в інших роликах на каналі, наприклад, у відео про токсичних людей, взаємодовіру чи впевненість у собі. Вся суть в тому, щоб знайти та ліквідувати першопричини шкільного стресу.
Всьому свій час. Щось мусить закінчитися, щоб почалось щось нове, і часто навіть краще. Канікули зазвичай безумовно приємні, але як кожного року ми потихеньку завершуємо цю главу та розпочинаємо нову. Безпечного навчання усім нам в цей складний період.